Вітаю вас, малята! Сьогодні другий день тижня, вівторок, двадцять восьме листопада. І у нас математика. На минулому занятті ми з вами дізналися склад числа шість. А сьогодні ми познайомимося зі складом числа сім і дізнаємося, що таке відрізок. Склад числа – це два числа, з яких складається інше, більше число. Повторимо. Число шість – це один та п'ять. шість – це два та чотири. шість – це три та три. шість – це чотири та два. шість – це п'ять та один. шість – це шість та нуль. Пропоную пограти у гру намистинки. Малята, подивіться на намисто, порахуйте, скільки у нього всього намистинок. Так, сім. Кожна намистинка має свій номер, але на деяких його не видно. Може, стерся? Давайте пронумеруємо їх. Яких намистинок немає у цьому намисті? Немає числа два, чотири, п'ять, сім. А ось ще одне намисто. Яких намистинок немає у цьому намисті? Немає числа три та числа шість. Є ще одне намисто. Яких намистинок немає у ньому? Підкажіть мені, будь ласка, які числа мені потрібно намалювати? Перевірте мене, правильно я намалювала. А у цьому намисті назвіть пропущені числа. Пропоную собі теж намалювати таке намисто різних кольорів і пронумерувати всі намистинки. Подивіться, малята, на малюнок, скільки ви бачите всього намистинок. Так, сім. Розділимо намистинки на дві тарілки різними способами.
У одній тарілці одна намистинка, тоді у другій буде скільки? Правильно, шість намистинок. Напишемо відповідь прикладом. один додати шість. У одній тарілці дві намистинки, тоді у другій скільки буде? Порахуйте. Так, п'ять намистинок. Напишемо відповідь прикладом. два додати п'ять. У одній тарілці три намистинки, тоді у другій так, чотири намистинки. І приклад. Записуємо. три додати чотири.
А тепер у одній тарілці чотири намистинки.
А тепер у одній тарілці чотири намистинки, а в другій
Тоді у другій буде
три намистинки. Записуємо.
три.
чотири додати три. У одній тарілці п'ять намистинок, тоді у другій буде дві намистинки. Записуємо приклад. п'ять додати два. І у одній тарілці шість намистинок, а у другій одна. шість додати один. А якщо покласти в одну тарілочку сім намистинок, то в другій скільки буде? Друга тарілочка буде порожня. І у прикладі це сім додати нуль. Отже, малята, таким чином ми склали склад числа сім. Запам'ятайте склад числа сім. сім – це один та шість, два та п'ять, три та чотири, чотири та три, п'ять та два, шість та один, сім та нуль. Знання складу числа допоможе вам легко вирішувати приклади та задачі. Дякую, малята! Раніше ми знайомилися з лінійкою і вчилися вимірювати довжину. Ось подивіться, це лінія. Вона називається пряма лінія. Чи можна намалювати пряму лінію без лінійки? Майже неможливо. Тож, малюємо з використанням лінійки.
Прикладаємо лінійку до аркуша. Однією рукою її міцно притискаємо до аркуша, щоб вона не рухалася, і проводимо по ній рівну лінію. Це пряма лінія. Якщо намалювати пряму лінію і з однієї сторони поставити крапку, то це вже буде промінь. А якщо намалювати пряму лінію і крапки поставити з двох сторін, це вже вийде відрізок. У відрізка є довжина від крапки до крапки. Пряма лінія і промінь безкінечні. Промінь безкінечно можна продовжувати в одну сторону, де крапки немає, а пряма безкінечно може продовжуватися у дві сторони. Якщо нам потрібно намалювати пряму лінію, то ми малюємо по лінійці просто лінію і не ставимо крапки або рисочки на її кінцях. Щоб намалювати промінь, треба по лінійці намалювати лінію і обов'язково поставити одну крапочку або рисочку з будь-якого кінця лінії. Щоб намалювати відрізок, треба намалювати лінію і з двох сторін обмежити її крапками або рисочками. Пропоную вам малювати різними кольорами з використанням лінійки пряму лінію, промінь, відрізок. Сфотографуйте і надішліть мені. На минулому занятті ми з вами розфарбовували пелюстки у квіточок заданої кількості відповідним кольором. А сьогодні я пропоную ще поміркувати і виконати інші цікаві завдання. Ось намистинки у вигляді сердечок. У кожного сердечка є номер, цифра намальована всередині, і кожне сердечко розфарбоване відповідним кольором.
А є ще сердечки, які розсипалися, але в них не цифри, а крапочки, і вони не розфарбовані. Пропоную порахувати крапочки і розфарбувати кожне сердечко відповідним кольором. Скільки крапочок ви порахували? Ось, наприклад, сердечко. Порахуємо кількість крапочок у ньому. Чотири крапочки. Дивимось. Сердечко з цифрою чотири розфарбовано у червоний колір. Наступне сердечко. Дві крапочки. Сердечко з цифрою два жовтого кольору розфарбували. Ще сердечко. Три крапочки. Потрібно розфарбувати у помаранчевий колір. І так далі. Пропоную, малята, вам намалювати теж такі сердечки, порахувати і розфарбувати їх всі відповідними кольорами. Або зупинити відео, порахувати крапочки кожного сердечка і назвати колір, яким його потрібно було б мені розфарбувати. Пришліть мені, будь ласка, фото своїх намистинок. Перевірте мене, чи правильно я порахувала і розфарбувала. Дякую, малята! Ви були уважні і впоралися із завданнями. А на наступній нашій зустрічі ми будемо продовжувати вчитися вирішувати приклади та задачі. До зустрічі!